Вітаю, українці, підписники на каналі Знай ю ей. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Вже в котрий раз кажу про те, що якщо зараз в Україні все не зміниться, то не зміниться ніколи. Особливо те, що стосується корупції. Мабуть, вже чули, що в Сербії було затримано колишнього першого заступника голови СБУ Андрія Наумова за підозрою у відмиванні коштів. Це не єдиний випадок, але цей випадок дуже цікавий. За даними ЗМІ, прикордонники зупинили автомобіль Б М В в прикордонному пункті Прешево, за кермом якого сидів тридцятишестирічний громадянин Німеччини Олександр Акст. Мабуть, вже багато хто й про нього чув. З ним в машині був сам Наумов. В результаті обшуку в автомобілі, за даними журналістів, виявили незадекларовані шістсот сім тисяч дев'ятсот дев'яносто євро, сто двадцять чотири тисячі дев'ятсот двадцять чотири долари та дуже багато дорогоцінного каміння. А ось тепер давайте з вами зробимо один крок назад. І для розуміння того, взагалі, що відбувається. Наумов. Він прийшов до СБУ, хто не знає, в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Вже через рік він отримав звання бригадного генерала. Він був вхожий у всі кабінети на Банковій. Він щільно співпрацював з одним із найвідоміших контрабандистів України на ім'я Олександр Акст. За дивним збігом, а, то, звичайно, <laughs> шуткую за дивним збігом, саме так звати водія Наумова, якого затримали разом з ним у Сербії. І то не є збіг. Олександр Акст, який з дві тисячі дев'ятнадцятого року за підтримки СБУ він встиг знищити всіх конкурентів та зробити монополістом на ніші контрабанди з Туреччини власну фірму «Преміум Пакет». Схема була проста і безвідмовна. Дорогі комерційні вантажі, вони розфасовуються та оформлюються як особисті посилки, які не підлягають декларуванню, а потім за негласною домовленістю з різними силовиками та перевіряльниками просто заводяться до України. От і все. От вам така схема. До речі, Олександр Акст потрапив раніше під третю санкційну хвилю боротьби з контрабандою під прапором Ер Ен Бе О, але все найцікавіше почалося потім. Рішення про санкції проти Акста Данилов оприлюднив тридцятого липня минулого року. Санкції проти нього оголосили, але не запровадили. Знаєте, як часто в нас бувають? Щось оголошують, але не запроваджують. В попередніх санкційних випадках указ, яким ці санкції вони набирали чинності, підписувався протягом тижня. Але в цьому випадку, у випадку з Акстом, цього не сталося. Указу президента щодо санкцій проти нього немає досі. Ну, думаю, що Наумов постарався. Тепер щодо Наумова та Акста разом упіймали їх в одній машині з купою грошей.
Перше. Хто їх взагалі випустив з країни? СБУшника та контрабандиста. Друге. Хто ще має питання, чому в Україні існує контрабанда і чи кришує її СБУ? І третє. Хоч Наумова вже і немає в цій структурі, чи працюють і досі такі схеми навіть зараз під час війни? Ось це дуже гарне питання, і дуже б хотілося почути відповідь влади на нього. Але є ще одне питання. Як Наумов взагалі потрапив до влади? Він очолював Головне управління внутрішньої безпеки служби. Але ще що цікаво. Цікаво те, що напередодні повномасштабного вторгнення Росії в Україну він втік з України всього за пару годин до початку війни. Тобто, розумієте, так, людина все знала. Про це пише дуже багато телеграм-каналів. Традиційно хочу сказати, що не підтвердити, ні спростувати інформацію не можу, але я вірю в це, судячи з того, що взагалі відбувається. Наумов був правою рукою глави СБУ лейтенанта Баканова, який і привів його із собою. В СБУ Наумов очолював департамент внутрішньої безпеки СБУ, який всередині служби називають гестапо. Наумов вивіз із собою всю базу СБУ. Про це теж пишуть. Не знаю, правда, неправда, але пишуть про це, що вивіз всю базу СБУ, включаючи агентуру в Україні та за її межами. Затримали цього втікача генерала Наумова сьомого червня на кордоні між Сербією та Північною Македонією через спробу незаконного перевезення великої суми, як я вже казала на початку випуску. Джерела повідомляють різні ЗМІ, що йдеться про не менше шістсот тисяч євро. Діаманти, долари і так далі. Навіть не уляв... не уявляю, якщо чесно, як за такий короткий період можна заробити все це. Звичайно, це все було зароблено нечесним шляхом. Може, ви знаєте? Пишіть в коментарях. А тепер найголовніше. Не виключено, що скандальний генерал СБУ, він намагатиметься купити собі волю у представників сербських, скажімо так, компетентних органів. Але і це не саме страшне. Страшне те, що він може важливу інформацію просто продати, передати, не знаю, російській стороні. І тоді то буде страшно. Я з цікавістю буду дивитись за всім тим, що буде відбуватися. Дуже цікаво, як взагалі людина, яка була дуже-дуже тісно співпрацювала з нинішньою владою, ось таке зараз відбувається. Ну, побачимо, що буде далі. Я обов'язково буду слідкувати за цим питанням і обов'язково вам розкажу. Пишіть, що ви думаєте про все це. А З цим випуском на сьогодні все. Слідуючий випуск буде через декілька годин. Пишіть коментарі, дуже цікава ваша думка.